Давайте приготуємо сьогодні смачні яблучні оладки. Готуються вони без кефіру, без молока, без розпушувача, без соди. І дуже-дуже смачні, повірте. Готувала я тільки на одну порцію для себе дорогої. Взяла два помитих яблука, вони десь з вагою були 270 грамів. Почистила від серцевини і від шкірки. І натерла на грубій терці. Додала одне яйце, щіпку солі. В залежності від того, яблука чи кислі, чи солодкі, даємо цукор і манку, і борошно, і кориці. Все це добре перемішуємо. Ще раз кажу, якщо на більшу кількість людей, то треба збільшувати пропорції продуктів. Тоді на розігріту сковорідку викладаємо яблучне тісто і обсмажуємо до золотистого кольору з обох сторін. Ось такі ці оладки всередині. Вони пропечені, смачні. Я собі ще вирішила цукровою пудрою зверху підтрусити. І снідала я із сметаною, це дуже смачно. Раджу вам готувати. Хто не підписався, підпишіться на мій канал, не жалійте вподобайок, пишіть коментарі. До зустрічі!